Хочу розказати вам коротку історію. Всі знають, що таке є сталі показники або гомеостаз. Сталість внутрішнього середовища. Температура тіла, яка вважається нормою, тридцять шість і шість. Тиск сто двадцять на вісімдесят. І зараз в цій історії буде ключове – вага. У більшості людей, у більшості з нас, є зайва вага. Ще сто років тому людей, які важили сто і більше кілограм, показували в циркі. А зараз цей цирк розбігся по вулицям. І у людей є дуже багато патологій. Приходять до мене люди з патологіями опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, видільної системи, ну і так далі. В даному випадку жінка жаліється на те, що в неї дуже сильно набрякають ноги, болить спина, болять кульшові суглоби, не піднімається рука, дискомфорт в грудному відділі і все як у більшості із вас. За анамнеза життя, робочий графік у неї, людина знаходиться на ногах чотирнадцять-шістнадцять годин на день. Каже, в мене є проблеми з шлунково-кишковим трактом, гастрит, виразка, лікую те і інше. І отак, одне чіпляється за інше. Каже, що мені потрібно робити для того, щоб в мене згинались ноги, не деформувалися коліна, в мене загальна слабкість, втома, апатія, депресія, я зриваюся, я шукаю втіхи де завгодно. В коментарях навіть під, під відео я мене там знаходжу людей, яких схожа думка, вони мене підтримують, і так ми спілкуємося. Людина навіть в соціальних мережах просто шукає порятунку. Що мені робити, коли в мене болять ті ноги? Ну, перше, що потрібно зробити, це підкоригувати спосіб життя. Режим сна і відпочинку. Це основне. Людина має відпочивати. сім годин на день кожен із вас має спати. Далі це корекція харчування. Ми маємо збалансовано харчуватися. Важливо те, якої якості продукти ви їсте, і взагалі, які вони, як вони вас насичують. Не треба переїдати. Шкідливі звички, вона каже, я ще й курю до кучі, того що це все мене морально дуже сильно давить. Шкідливі звички, вони теж діють на організм людини і діють не дуже позитивно. У неї досить набрякші ноги. Набрякші з-за того, що вона стоїть. Те, що я казав, спосіб життя. Є проблеми з шлунково-кишковим трактом, запальні процеси, запальні процеси, які стосуються суглобів в цілому і так далі, вони теж зв'язані з препаратами. Є жировий гепатоз печінки. І то, що я говорив спочатку, температура тіла тридцять шість і шість, тиск сто двадцять на вісімдесят, і у кожної людини, враховуючи її зріст, має бути і відповідна вага. От вага, нормальна вага для того, щоб людина жила повноцінним життям, у неї має бути сімдесят-сімдесят п'ять кілограмів максимум. Значить, їй ще потрібно двадцять кілограмів скинути. І ви побачите, як тільки вага почне у вас знижуватися, Вам захочеться жити. Те, що називається зараз цукровим діабетом, якщо сахар сім, або інсулінорезистентністю, якщо там верхніх референтних значеннях, людині потрібно буде більше рухатися для того, щоб була циркуляція, для того, щоб цей цукор з м'язів виводити.
Мгм.
Фізична активність забезпечить що? Забезпечить циркуляцію в нижніх кінцівках, тим самим розгрузить серце. Це теж позитивно вплине на її стан. І відповідь, коли ви мені задаєте питання, вона вже криється в цих ваших питаннях. Що ж робить? Коригувати спосіб життя. Що робить? Коригувати тарілку. Що робить? Коригувати загальну активність. І ви не повірите, не в артрозі діло, не в коксартрозах, гонартрозах, перша, друга, третя, п'ята ступінь, яка б там не була. І коли ви йдете з цими знімками М Р Т, якщо у вас болить, тягне поперековий відділ, будуть говорити грижа L п'ять S один, оперуємо. Якщо не допомагає операція, крутимо саморези в спину, фіксуємо. Зафіксована спина, якщо не згинається, то немає масажу і дренажу в органах черевної порожнини. За цього застій крові в органах малого тазу, ендометріози, геморої, простатіти, варикоз і так далі. Це все як бонусом іде до цієї операції. І ви ніколи вже не відновитесь. Якщо знерухомить поперековий відділ, не буде руху перистальтики, циркуляції в органах малого тазу, буде все навантаження лежати на сідницях, м'язи із-за того, що вони постійно знаходяться в скороченому стані, вони досить-досить болючі. От я просто обдавлюю, а воно болить. До цього всього, якщо це переросте в хронічний стан, буде з'являтися варикоз, далі виразки, це все буде переростати в трофічні язви, за цього тромби. Люди що? Умирають від тромбів, тромбоемболій, інфарктів і інсультів. Від цього люди умирають. І ви бачите, що ваш спосіб життя, сон, рухова активність і оці всі сталі показники гомеостазу – це основа того раціону і того догляду, як ви доглядаєте за собою. Тому саме основне для вас, для того, щоб бути нормальною здоровою людиною. Людина має рухатися, людина має спати, людина має збалансовано харчуватися. Так що трошечки думайте головою, не вірте сліпо тим людям, які вам пропонують операції і кажуть, що операція на спині позбавить вас від всіх проблем і бід. Такого не буде. Коригуйте свою вагу, тим самим ви будете лікувати свої кульшові суглоби і колінні суглоби. Тим самим ви вилікуєте собі пласкостопія, того що воно як наслідок чого, знову ж таки, проблем з зайвою вагою. Якщо у людини слабкі м'язи ніг, за цього слабкі сухожилля, за цього деформації. Ви не зможете знайти собі взуття, ви не зможете знайти собі нормальний одяг. Ви маєте кучу комплексів фізичних і вад, які з часом переростуть в психоемоційний стан, досить тяжкий і пригнічений. І тоді це все просто зжимає вас в тіски, ви йдете до лікарів, а лікарі кажуть оперувати одне друге, обрізати, поміняти суглоб. Но це все не вихід. Вони просто знущаються над вами. А якщо ви не можете проаналізувати свій стан, то, на жаль, дорога тільки одна. Дякую, що дивитесь Dubuk.